Уничтожить всех к чертовой матери.
К чертовой матери.
К чертовой матери.
Прямо ось над хатами літають, падли. Полетіли в сторону е, аеропорта.
Ранком двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року мешканці Броварів прокинулися від потужних вибухів. Перші з них розбудили і мешканців Броварщини. Росіяни крилатими ракетами обстріляли дві військові частини. Тоді загинуло понад десяток осіб, близько двох десятків було поранено.
двадцять четвертого лютого почалась не просто якась спеціальна військова операція, не просто якийсь там військовий конфлікт. Почалась війна, війна добра з злом.
У паніці через загрозу облоги столиці з Броварів лише за один день виїхало тисячі людей. Частина з них втекла за кордон, ще частина в села прикордоння Київської і Чернігівської областей. Але вже за кілька днів потрапили в окупацію. Місто опустіло. Зачинилися майже всі магазини, аптеки, банки та інші заклади. Все частіше лунали сирени. Більшість тих, хто залишилися, пішли в тероборону, почали об'єднуватися у волонтерські спільноти. Бровари готувалися до оборони.
Недооцінили Збройні сили України. Вони думали, що ми здамося, що ми будемо зустрічати їх там з квітами, з хлібом. Зузьки, дулю, таку козацьку дулю російському народу і російській армії.
Щоб зупинити ворога, що сунув на Київ із боку Чернігова трьома напрямками, наші військові підривали мости через річку Трубіж. Місцеві сміливці чинили опір із коктейлями Молотова в руках. Фактично в кожному населеному пункті в наших захисників були очі і вуха, які передавали кожен метр просування ворога вглиб Броварського району. У спробах прорватися до Києва, не знаючи броду, під Заворичами окупанти полізли болотами і торфяниками, де зав'язли в українській землі по саме нікуди, тож просто кинули близько дванадцяти одиниць техніки. Проте тисячна орда продовжувала метастазами просуватися в наші села, знищуючи на своєму шляху все, що бачили – будинки, автівки, людей. третього березня в нерівному бою біля села Гребельки загинуло сім бійців третього полку сил спеціальних операцій, які засвітили себе, щоб врятувати життя місцевим мешканцям, яких вели на розстріл.
Бой длився там в пределах півгодини. В даний бій противник втягнув два Б Т Р. Навіть цих двох Б Т Рів було мало, щоб, щоб подавити, грубо говорячи, дану групу, яка загинула.
Бій під Скибином перекреслив ворожі плани захопити Київ за три дні та став переломним моментом у битві за столицю. Зе Се У артилерією розгромила російську колону на Броварському напрямку. Свідчення мешканців сіл Богданівка, Світильня, Бервиця, Михайлівка, Перемога та інших населених пунктів Броварщини – чергове підтвердження, що росіяни прийшли на нашу землю вбивати і грабувати, глумитися і ґвалтувати.
Вони коли заїжджали, там це був початок села Богданівки, то там вони, вони бухали до серед ночі, тоді вони почали бомбити усе. І там випадок ізнасилування, це був там на початку села.
Ну, ми, ми за один випадок знаємо.
Вони їхали з пулемета, вони їхали з, чи з пулемета, я не розбираюся у військовій техніці, вони їхали і просто танками стріляли по хатах.
Ми знаємо, що, ну, більше.
Велика Димерка – один із населених пунктів громади, який пережив усі жахіття ворожої окупації. Росіяни вбили тридцять мирних громадян. Вщент знищили вісімдесят вісім житлових будинків, близько п'ятисот вісімдесяти зруйнували частково. Тільки на одній ділянці вулиці Покровської зруйновано двадцять три будинки.
Подивіться наші хати, подивіться наші, нашу всю вулицю, так ви пройдіть усю вулицю. Нема ні хати, ні двора. Даже по, по хатах трупи лежали, осколком убило людей. Тут під завалами лежали люди.
Це дякувати нашим освободителям російським.
Подружжя Клименків із Великої Димерки народилося в сорочці. Їх машину розстріляли росіяни, коли Максим і Людмила поверталися з Броварів додому. Але вони дивом вижили.
Увидели, как на, на нас вылетает Нива и начинает сразу в лобовое, ну, расстреливать, не подходя ничего. Минут двадцать он пытался нас с дороги скинуть. Он нас разворачивал в какую, ну, в любую сторону. Мы туда и ехали, пока не нашли э, на, наш э, тероборону. Пока, э, ну, я уже тогда был, ну, терял сознание.
Автівку старости села Шевченкове Володимира Йовенка обстріляли ворожі танки. Як врятувався, і сам не знає.
Другий, вірніше, обстріляний із е, е, танків, які рухались мені на зустріч. Ми зустрілись на дорозі. Е, переді мною було загинула молода сім'я, залишилось двоє діток е, сиротами. Мені, як то кажуть, вдалося вискочити з машини вже з-під обстрілів.
На очах десятирічного Андрійка з Броварів окупанти розчавили в машині його батьків і дядька, коли родина під час ворожого наступу намагалася виїхати з Софіївки Чернігівської області. Андрійко, який був у автівці разом із рідними, дивом залишився живим. Його витягли росіяни, а потім розчавлену машину із ще живими людьми спалили.
Папа зразу самий перший зрозумів, що він загинув. Мама ціла була, Не пошкоджено.
У селі Квітневе через ворожий обстріл згорів склад зберігання замороженої продукції. У селі Перемога росіяни розстріляли старовинну церкву, що пережила Другу світову війну. Від снаряда, що влучив у дах, постраждав храм у селі Бобрик. У Лук'янівці російські зайди знищили дотла старовинний храм. У Заворичах ворог ущент спалив церкву, що мала статус щойно виявленої пам'ятки архітектури. У Богданівці рашисти спалили місцеву школу, зруйнували дитсадок та змусили настоятеля місцевого храму роздягнутися і голим йти селом.
Як його підвели до стінки, розділи наголо і пустили по селу голим.
Пустили по селу голим.
І це дякуючи одній односельчанці, що вона сказала, це ж наш священник, стара наша вчителька, яка доповіла, що наш, це наш батюшка, який прослужив уже в нас багато-багато років.
Стара вчителька наша. Він в Афгані був.
Московського патріархату, до речі.
Афганець, Афган пройшов.
У селі Перемога в будинку місцевого священника Олександра, де жили окупанти, поряд із іншими речами вони вкрали жіночу спідню білизну і на прощання залишили послання.
Прости нас, батюшка.
Не все мы твари. Поехали за собой, убрали, за, осталь... за остальных не в ответе. Дай Бог мир во всем мире.
Люди, які голодними і холодними в підвалах і погребах у щоденному страху за своє життя, життя рідних та близьких прожили місяць, називають російських зайд влучними словами.
Це не армія, це, це просто...
Це, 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 це не орки.
Е, збіговисько зеків.
Ор, орки – це воїни, а це, це гімно.
Це не військо, це не народ, це бидло, це стадо нелюдей. Вони прийшли сюди, аби знищити наш український народ. Тільки знищити.
Метр за метром, село за селом Збройні сили України очищали від нечисті і гнали російську орду з Броварщини в шию.
чотирнадцятого числа, ой, березня, як чотири з половиною часа нас тут обстріл був. Ще десь у їхній танк чи боєприпаси попали. Так що боєприпаси два часа саме зривалися. Страшно було.
На секунду уявіть, скільки техніки згоріло. тринадцять штук.
Відразу після деокупації Броварського району піротехніки розпочали очищати території від ворожих боєприпасів, а працьовиті українці – розбирати і вивозити згарища, відновлювати зруйноване. Для цього об'єднувалися волонтери з різних громад.
Завдяки хлопцям нашим бориспольчанам. І в нас світильнові дівчата тільки, команда дівчат, сім-вісім чоловік. Ну, є й хлопці, які підтримують завжди нас, які спішать на допомогу.
Великих зараз стимулів не потрібно. Кожна людина в країні, яка е, хоч тр- трішечки цікавиться, і у якої є серце і душа болить за Україну, вона не може просто сидіти вдома і спостерігати за тим, коли буде перемога.
Проте не встигли мешканці Броварщини оговтатися від окупації, як на них очікував черговий страшний удар. вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року у Броварах у житловому кварталі впав гвинтокрил. Під час падіння він зачепив дах дитячого садочка «Джерельце». Через авіакатастрофу загинуло чотирнадцять людей, серед яких керівництво Міністерства внутрішніх справ, члени екіпажу та чотири мешканки Броварів, серед них п'ятирічна дівчинка. Так завершувався перший рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Рік болю, втрат, але віри, надії і сподівання.